Буча Пікчерз представляє Водяні війни, епізод п'ять. Відповідь від ірпіньводоканал.
Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Нарешті я отримав довгоочікувану відповідь від Ірпіньводоканалу. Я не буду зараз нагружати вас зайвими розмовами. Тож сідайте зручніше і уважно слухайте. ка пе «Ірпіньводоканал» на ваш лист повідомляє, що підприємство надає послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в місті Ірпінь, місті Буча, селища Гостомель, Ворзель та селі Михайлівська Рубежівка. Підприємство здійснює свою діяльність на підставі дозвільних документів. Водокористування підприємством здійснюється на підставі дозволу на спеціальне водокористування за номером шістсот шістдесят два дроб ка ве дроб сорок дев'ять Д дев'ятнадцять від сімнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, виданого Державним агентством водних ресурсів України. Забір підземної води зі свердловин ка пе «Ірпіньводоканал» здійснює на підставі спеціального дозволу на користування надрами номер, номер п'ять тисяч дев'ятсот двадцять від тринадцятого нуль першого дві тисячі одинадцятого року в населених пунктах Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель та селі Михайлівська Рубежівка, виданого Державною службою геології та надр України. Зазначаємо, що у ка пе «Бучасервіс» спеціальний дозвіл на користування надрами відсутній, а також відсутні правові підстави щодо приймання та відведення стічних вод, в дужках централізоване водовідведення, а також ка пе «Ірпіньводоканал» не передавала об'єкти водопостачання та водовідведення, які до цього моменту знаходяться у статутному фонді підприємства, що територіально розташовано в місті Буча та селищі міського типу Ворзель. Враховуючи те, що послугу з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в місті Бучі надає ка пе «Ірпіньводоканал», право на водокористування свердловинами не передавалось. Балансоутримувачем свердловин є Ірпіньводоканал, і саме ка пе «Ірпіньводоканал» єдине підприємство, яке має правові підстави для приймання стічних вод у місті Буча та селищі Ворзель.
Додатково зазначаємо, що укладеному між нами договору зазначається, що внесення змін до договору здійснюється шляхом укладання додаткової угоди, а у випадках, не передбачених цим договором, сторони керуються нормами чинного законодавства відповідно до частини першої статті шістсот п'ятдесят першої Цивільного кодексу України. Зміна або розірвання договору допускається лише за згодою сторін, якщо інше не встановлено договором або законом. Відповідно до зазначеного, укладений між нами договір не втратив свою силу і підприємство продовжує надавати послуги, визначені договором по особистому рахунку на показник лічильника третього нуль шостого дві тисячі двадцять другого року заборгованість відсутня. Начальник, підпис Артур Загодіренко. Як бачите, магічна сила цього мого листа не подіяла на злих і підступних сітхів із Ірпіньводоканалу. А все тому, що вони на темному боці сили. І що мені тепер робити? Ну, звичайно ж, звернутися за допомогою до бучанських джедаїв із Бучасервісу, які мені і надали бланк цього магічного листа. Друзі, якщо ви хочете дізнатися, що буде в наступній серії Водяних війн, підписуйтесь на мій канал, а також ставте лайки і пишіть коментарі під цим відео. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей. Пока!